Карел Чапек. Про людей. З циклу «Казок для Дарочки, щоб сиділа тихо». Нічого не вдієш, Дарочко. Вже скоро тобі йти поміж інші люди. Там матимеш собі іншу зграю. Отож я розповім тобі дещо про людей. На думку деяких тварин, людина, мовляв, недобра. І це кажуть також деякі люди. Але ти цьому не вір. Якби людина була недобра і безсердечна, то ви, собаки, не горнулися б до неї, а й досі дико жили в степах. А те, що ви ось приятелюєте з нею, свідчить, що людина й тисячу років тому гладила вас, почухувала за вухом та годувала. Є кілька видів людей. Одні з них великі, гавкають вони низьким голосом, як мисливські собаки, і, звичайно, мають іще бороди. Звуть їх татами. Цих ти тримайся. Вони бо ведуть людську зграю й тому трохи суворі. Та коли ти сама будеш добра, вони не скривдять тебе й на макове зерно. А навпаки, почухають за вухом. А ти ж це любиш, га? Другий вид людей дещо менші. Гавкають вони тонким голосом, а мордочка в них гладенька, безборода. Це матері. Отож тримайся і їх, Дарочко, бо вони тебе й нагодують, і шубку вичешуть, і дбатимуть за тебе, й погладять тебе, й не дадуть тебе скривдити. Передні їхні лапки – це сама доброта. Третій вид людей – це зовсім маленькі. Вони трохи більші за тебе, а пищать та скавучать, як щенята. Це діти. І їх ти тримайся. Діти існують для того, щоб гратися з тобою, тягати тебе за хвіст, бігати з тобою по степу та й взагалі для того, щоб улаштовувати якісь розваги. В людській зграї, як бачиш, усе добре влаштовано.
Іноді ти також гратимешся на вулиці з собаками, й тобі буде радісно й весело. Вони ж бо твоя кров і твій рід. Але так, як у себе вдома, Дарочко, ти будеш почуватися тільки між людьми. З людьми бо зв'язує тебе дещо дивніше й ніжніше, ніж кров. Це дещо – довір'я й любов.